У мене, у мене з правої сторони. Забрав одного. Тут хілік, тут хілік, вот чого.
Йоп твою наліво.
Добрав.
Хвости піджали, де їх тіпи?
А, бачу, бачу, бачу. Пробігає по дотам.
Давай.
Ну, далеко дуже. Один, два їх.
Ну тоді іде лутай нас.
Два типа. Два типа пробігли.
Нас.
Та, вони біжать в сторону хеліка. Ну, дуже далеко. Не знаю, метрів сімсот, вісімсот навіть.
Ти їх по одягу впізнав, чи це просто якихось два лівих типа?
А, ну, два типа. Е, з тої сторони біжать. Е, вроді би рюкзак похожий на того, який, типа, там був. Чекають спину. А там ще один тип, там ще один тип.
Дубов.
Чи то, чи то його дружбан зараз?
Дубов, від, відкрив вантажу.
Да-да-да.
Виходить звідти?
Ні, це його дружбан. Він пробіг так.
Пробуй.
Ні, все-таки їх троє. Їх троє.
Ну окей.
От один, другий і ззаді третій. Або це лівий тип. У мене. Накидав. Нокнув, нокнув, верхній поверх.
Як, блядь, піднятись на верхній поверх?
Не знаю, він десь з двору там забіг. З двору, верхній поверх.
З якої сторони? Позаду, попереду?
З... Та, там, де ми заходили.
Та нокнув де, йоб твою.
Наверху.
Він не один був. Ти біжиш до мене?
Ні. Вистрілив.
Хтось на другому поверсі стріляє.
Це я, це я. Ще хтось біжить. З двору хтось біжить.
Тихо. Давай трошки помовчимо.
Дв...
Троє.
Та.
Хтось тихо підбирається, хтось шифтує.
Та, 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 та. Хтось обі... обігав там, де ми там, де я сидів останній раз.
Тихо. Тихо. До мене йде.
У мене. Другий поверх. Бля, їх тут дофіга.
Троє, четверо, їбать.
Їх тут дофіга.
На гранату в мене кинули. Мінус. Блядь, ще один!
Тримайся, тримайся.
Мене вбили. А!
Бля.
Я так нарвано грав.
Їх дофіга. Двоє точно є ще.
Їх дуже б.
Прям переді мною десь. Я в ноці. Бля!
Я пробіг повз тука.
О!
Тебе вбили?
Бачу, це, це, це по мені. Він зверху, він зверху, він за територією. Бачу, одного по дорозі біжить. А заходить. Другий поверх, другий поверх в мене. Я підрашую.
Е, я убив когось калашом.
Та, це, це, це він, це він.
Де, де, де? Де, де труп?
Добив.
Не підходьте до нього, я залутаю, де труп?
Я калаш забрав. До мене хтось підходить. Ще
Я біжу.
Олеже, не, не, ба, не бачу, Олеже, не бачу.
один на, на мені, на мені, на мені. Та, на там же само. Блядь. З задньої сторони будинку.
Цю дорогу я тебе підберу.
Ну. Тормози, тормози, тормози. Ти димиш, блін, там води нема. Молодець, стій.
Це ти?
Радік руїни.
Це ти? Це ти?
Та, та я би вже стріляв, якщо б це був не ти. Давай. <laughs>
Та від першого лиця погано видно.
Чекніть, чекніть, там Радік, походу, руїни.
Та ні, нормально.
Та зараз, зараз доїдем, зараз доїдем. А що це за дим такий? Це ситник, це ситник прямо, та. Нам праворуч треба. Отут перед колією можна. Попри ліс. Ну ладно, ми, ми в ситник, ми в ситник заїжджаємо. А в ситнику нікуди не звертаєш, їдеш по головній просто. О! До побачення. Я нокнутий. Я нокнутий.
Де ця гребана церква?
Нам треба підлутатися десь нормально, бо у нас навіть для, для файта немає навіть ніяких е, стволів нормальних.
Ну, вже знову. Ну, якщо вони забрали П П Ш моє, значить там є тупо ці бомжі.
Коли була б снайперка, то можна було б ще їх забрати, хоч якась тундра.
Ну, недалеко вже за горою десь стріляються, якщо це вони.
Нам в Ада... Ви в Адамові, чоловіки, ще раз.
Е, жовтий рюкзак, це ти?
Н- Ні.
Е, горілий до гори.
Ні, це інший.
Горілий будинок. Червоний, от тут двоє.
Там їх двоє, да.
Мені в Адамов?
У мене нема чим стріляти.
Дав двом, дам двом.
А, третій! Нокнув одного.
Це у вас черга така?
Да.
Я нокнув одного і біжить сюди один.
Щас, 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 у мене знайшов патрони, заряджаюсь, подожди.
У мене патронів нема, у мене патронів нема. Все, я, я вбитий.
Оце пиздець.
Це я, це я, це я, це я, це я.
Убили, убили. Бачу, збіг.
Та де? Де, де, де?
Дав по ньому, він мене вбив.
Де?
Якась ваншотна пушка. Та зліва на горі.
Бачу. Там їх, ух ти йо, ух ти йо! Там їх четверо, там їх четверо, я зажимаю в одного, мене з двох сторін. Да-да-да-да-да.
Тут гроза лежить.
А!
А, мене, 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 мене.
З другої сторони дороги, з другої сторони дороги.
Всі живі?
Тебе вбили, поп?
Я банту. Ні-ні, я живий.
Тихо. Хтось біжить, ти біжиш?
Ні, я гружусь ще.
Ні.
Тихо. Бля, та стань на чуть-чуть. Дав одному.
Ти стріляв?
Та, я вистрілив.
Розберіть їх нахер, помстіться за мене.
Ти з лівої сторони дороги чи з правої?
Та, та, з лівої. Не знаю, не знаю, чи це нок, чи це цей.
Я десь ззаді тебе біжу.
Бачу його. Ще раз попав. Забрав. Добираю його.
Я ще далі чую.
Забрав його.
Те.
Я йду піднімати пушку, у мене пушки нема.
Тебе бачу. Дивись, у них база там справа була.
Я бачу. Я перебігаю. Бля, в нього мосінка з прицілом. Забрав. Шлем його теж забрав. Блять.
Дядько, не затримуйся.
А, пояс.
Раз, два і побіг. Бігенько, бігенько, бігенько.
Чекай, чекай, в нього, в нього якась автоматична пушка була. Де пушка?
На підлозі, може, лежить?
Не бачу на підлозі.
А тачки ніде немає?
Тачки немає, тачки другий забрав.
Так, я, коротше, вилізу наверх на СТО.
Ти пробіг біля СТО.
Да, да, лізу наверх на СТО.
От тип е- зліва від тебе. Він тебе зараз може бачити. Та він тут. На... Попав раз, але не забрав. Я не забрав, підрашую, типа.
А ти за забором, правильно?
Та.
Де тіп? Куди тіп дівся?
Прям за парканом?
Так, от зайшов на, назад на територію.
Е, Бачиш там дерева? Е, за парканом, от по уровню цих гаражів С Т О. От він там в деревах.
За парканом?
Да, за парканом там, де дерева.
Там кущі. Там кущі.
Так от в кущах, оце він там.
Ага.
Він туди забігав. Ти, в тебе синя пов'язка?
Окей. Ні, ні, мене оранжева.
Їх двоє, їх двоє, їх троє.
Де? Де, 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 де?
Єбать.
Де?
За парканом заходять на територію.
Бачу. Мені ноги зламали, все, я dead.
Ліво. У мене клава хірячиться, я мертвий. О, це жорстко.
Тут двоє, два тіпа, два тіпа. Два тіпа, два тіпа. Одному дав.
Біжу, біжу.
Так, вони десь звідси бігли. Звідси, папіча. Поки не бачу. Все, я, я мінус, один вистріл. Є, є тіп, є тіп, біжить. З дота.
Тихо, тихо, не... хай, хай сюди біжить, хай сюди біжить.
Ні, він щось там лутає.
О, піднімається. Тихо.
Не, в тебе.
Блядь, він мене убив! Що з... Як так? Що за тіпи такі різкі?
Іду.
Йоб твою наліво. Ух.
В смислі? В смислі?
Олеже.
Тихо, тихо. Це зомбі піднімається, окей? У нього калаш.
Не калаш, а якийсь вепер, щось таке.
Калаш. У нього куча їди. Просто тьма їди.
Ти забрав його?
Та, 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 та. В нього... А, вепер, та, в нього вепер.
Що за тіпи, як так в голову стріляти можна?
Броня в нього. Блін, я викидаю свою розгрузку. Ага. А, ще не виходим.
Трупи. Заряджаються типи.
Де?
Тут е- зелена казарма внизу.
Напрямок.
Зелена казарма, е- кругла казарма.
Полукруг?
Так. Я не можу ходити, вони мене почують.
Не ходи, не ходи.
Обійди, обійди чуть з правішої, з правої сторони. Розряджає або заряджає. Якщо кувиркатись, теж буде чути?
Конечно.
Я так сижу, просто жесть.
Офігенно сидиш, дядько, блядь, я на праву сторону пішов, немає простріла ніякого.
Прямо всередині зараз.
Ну, чекай, слухай.
Відкриваю двері. Забрав.
Я бачу, він один був?
Не знаю. Ні. Накидав ще одному.
Ти вбив?
Всередині, ні.
Не підставляйся, не підставляйся.
У мене патронів нема. Відійшов. Другу пушку взяв. Відійди, відійди, відійди. Забрав другого.
Хорош! Оце воно, це те, що нам потрібно було. А ти хто стріляв?
Е, Резко я, я добивав. Резко, тупо, резко лутаєм і свалюємо.
Ну вони такі бідняки.
Такі бідняки, папіч, ти чо, бідняки? На калаш цей. ВСС, бляха-муха. А, скинь свій рюкзак. Візьми його карти дві.
Окей, мені це подобається.
Це не сто пер, це на цей, не, не на сто перший. Бля, в мене нема зброї, треба зброю якусь взяти в руки.
Бізон можу скинути тобі.
Чекай, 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 тут ж в нього мала бути. Де його зброя? ем пе п'ять.
Коротше, я його не нокнув навіть, щоб ти розумів, з триста восьмого. Так, тут два штриха мертвих лежить.
Та, та, та.
А чого ти не заряджаєш? Це що? Це на ем пе п'ять, блядь.
Дядьку, дядьку, дядьку.
Опять. Я нервую, пиздец.
Не нервуй. Головне, нічого не заряджать.
Я перезаряджався, тільки що то. Так що?
Уважно, уважно слухай. Просто уважно слухай.
М-м, балон нафіг, патрони. Бля, та візьми ти. Всі бігають в тих плитниках. У мене тут.
Я перезаряджаюсь, набоїв немає.
Давай.
Офігенно перезарядився на дев'ять набоїв.
Короче, валим, валим.
Ти то, що на вулиці розлутав, чувака?
Лутаю його, но мені здається, що треба валити. Мені просто вже нема куди. Тут гроза ще на, на дворі.
Де? Валяється?
Та.
Я заберу грозу. Тікай.
Чекай, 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 я патрони забираю.
Відходимо, тікаємо звідси.
Ти того залутав все?
Двох в казармі, да. Там у них дрібниці лишились.
Їда. Бля. Ти бігаєш?
В казармі, да.
Угу. Все, я, я виходжу. Я не знаю, куди, але я виходжу. Я вийшов в ту сторону, де ти заходив.
Лисі. В кущах десь сядь. Е, броню знайшов таку, як е, в себе.
А там було, я не брав.
Блін, з карманами. Не потрібно?
Давай десь зустрінемося. Ні-ні-ні. Ні, ще один внизу, прям під нами.
Я його
Прям під нами.
не бачу.
По нашій стороні.
Ага, бачу. А де ти? Він на когось загрився.
Не знаю, я просто біжу.
Він біжить, біжить, біжить на нас.
Він на мене, він на мене, походу. Та, він на мене. Буду стріляти. Забрав.
Убив?
Та.
Хорош. Другий біжить, другий біжить, обережно.
На мене, на мене. Забрав другого.
Бля, і ще один. Ще один десь кричить.
Так, але в мене вже патронів нема. Ще один біжить.
Де ще один? Де? Не бачу, не бачу, тебе не бачу.
Свалім, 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 тупо свалім. Я лівіше від тебе. Ну, типу, кишені.
Тіп, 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 тіп.
Де, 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 де?
В кущу. Справа від хіліка зомбі.
Не бачу.
Два, два, два типа.
Не бачу.
Міняю локацію, дядьку. Ліг.
На тебе зомбі.
На хілік два типа бігло.
А бачу типа. Єбать. Ти чо?
Їх двоє чи троє.
Блять, вовки. Єбать, на мене вовки, сука. Блять, та як так нахуй? І на, ні, та на них вовки. Блять, ну ні, ну блять. Я їх навіть не чув.
Відстрілюй все равно, дядьку, живи.
Та мені або решити того, типа, або...
Їх двоє, ти не зарашиш.
Та я розумію, я рашу, а що, в мене вовки. От бачу одного. Нокнув одного. Бачу другого.
Доігруй. Доігруй.
Погнали. Значить, така наша буде доля. Невезуча. Зомбі. На вході прям. Я так і знав, я так і знав.
Hello, is somebody in there?
Ноль патронів. Треба добивати.
Та йоп. Забрав. Це цей? Це цей. Тачка. Ну це не він. Полювати. Можливо, вилізе на поліцейку. Страшно? Та чого страшно? Просто не хочеться відкиснути просто хедшотом однієї пулею, незрозуміло звідки, незрозуміло як. Єдиний момент. Хочеться пофайтитися не. От типу отак. Походу, чи так.